Такі книжки, які я вважаю дуже важливими. От, наприклад, минулого року ми видали, я видав книжку, яка називається «Загадковий Духнович». Знаю, що Виноградів цікавиться історією. Це такий регіон, для якого, якого така ностальгія за минулим, за дев'ятнадцятим століттям, цим і далі. Оце той будитель, з якого, який висить в дев'ятнадцятому столітті на найвищому рівні. Я займався Духновичем, багато читав, написав про нього п'єсу і зрозумів, що дуже багато є цікавого матеріалу, який ми не знаємо. Отут, бачите, на маленькій книжці на дев'яносто сторінок, якщо ви її прочитаєте, ви маєте уяву, хто це за людина. Взагалі треба писати маленькі книжки. Це час маленьких книжок. Ну і от ми заснували таку свою серію, це авторська серія, яка називається «Постскриптум», після написаного. Тобто пройшло двісті років з дня народження Олександра Васильовича Духновича. І, уявляєте, за роки незалежності про Духновича не вийшло в Закарпатті жодної книжки. Ця книжка написана десь в дев'яносто першому році, ще була Чехословаччина, але дуже гарна форма. Запитання і відповідь. Яким же було життя закарпатських українців у Чехословаччині? Як дійшло до роз'єднання Закарпаття та Словаччини? Чому на Закарпатті виникло москвофільство? І троє справжніх знавців цієї теми, бачите, відповідають тільки факти, тільки факти. Я вважаю, що цю книжку всі мають, хто хоче розібратися, прочитати. Тут всі відповіді, і причому тут немає ніякої політики, тут наука. Ще одна книжка, яка називається «Блукаючий народ». «Блукаючий народ». Одна з, я вважаю, з них найцінніших моїх книжок – це розповідь про найдавнішу діаспору Закарпаття. Бачите, про нас справді, ми справді блукаючий народ, наші люди весь час на заробітках по всьому світу, і зараз, і сто років назад, і двісті, і перші виїхали ще двісті п'ятдесят років в теперішню Сербію, наші закарпатці. Коли я почав, написав дитячу повість про... Чому я написав її? Тому що ну, наші діти не мають про кого читати, про якихось своїх героїв. Знають Сталлоне, знають Шварценеггера, а от якоїсь біографічної книжки про реального українця нема. І от тому в мене виникла ідея, коли я дізнався цю історію, написати дитячу книжку. Я її написав, і бачите, що зараз, цього року вона перевидана в видавництві вже Абаби Галамаги. Це видання, видання Старого Лева, вони тричі друкували тираж. І цього року вона вийшла вже під, так би мовити, вже з, з героями фільму. Цього року я видав книжку, яка називається «У пошуках Івана Сили». Вона вийшла в Тернополі.
Дуже невеличким тиражом триста примірників. Ну, можливо, це головна книжка, яку я написав до цього часу, тому що документальної книжки про цю людину немає. Ми можемо говорити багато що про неї, багато міфів, легенд, всі розказують, я бачив, я то, а от якщо ми, я як журналіст, мені треба факт. Наприклад, кажуть, що королева Британії вручала е, Івану Фірцику Кротону золотий шолом, манжети, пояс. В якому році, де це було? Ніхто не знає. Так може це не було взагалі? Або що він був чемпіоном Чехословаччини із з важкої атлетики. До речі, з другого боку бачимо пам'ятники в Білках. Бачите, такий гарний пам'ятник і Білківська церква, яку, власне, Іван Фірцак від, від, врятував від зруйнування. У Білках греко-католицька громада до війни була і православна. Православна збудувала свою церкву. Якщо ви знаєте трошки історію, то коли заборонили греко-католицьку церкву, то в селах, де були дві церкви, другу церкву руйнували. Тобто православні мали, а значить греко-католицьку просто руйнували. А там, де не було православної церкви, просто віддавали православним громадам. Так от, ця церква має унікальні розписи. І хто був, хто був у Білківській церкві? Обов'язково поїдьте, подивіться. Ще одна тема, яка мене зацікавила, от після того, як ми створили міф про Івана Силу, дитячий, у нас ще один є такий, наш земляк, розбійник. Закарпаття – це край розбійників, ви знаєте. Думаю, вам не треба розказувати про контрабандистів і так далі. Це наші споконвічні традиції, які ми бережемо до сих пір. І от одним з таких відомих розбійників був Григір Пинтя. Сам він румун, з Марамороша, тобто вже все-таки не Мараморош, але з Марамороша, з тої румунської частини Марамороша, це конкретна людина, яка конкретний час жила, відома дата народження, дата смерті. Він, на відміну від багатьох інших розбійників, був освіченою людиною. Це був капітан, офіцер, який володів мовами, тобто це вже виділявся чоловік, який просто брав участь в повстанні, в нього була справжня майже армія там. І, на жаль, як і всі розбійники, вони живуть дуже мало, тому про них складають пісні, легенди і вірші. І от цей Григір Пинтя, якраз в нас в Закарпатті він відомий, тому що ми були один регіон, Мараморош був цілий, і легенди туди-сюди ходили.
Гай зелененький, ой, попід гай зелененький, ходить довбуш молоденький, Він на ніжку й налягає, він на ніжку налягає.